Жуль Верн. 15-річний капітан. Частина перша. Розділ 17. 100 миль за 10 днів. Мандрівники та мисливці, що ночують в тропічному лісі просто неба, зазвичай прокидаються від дуже незвичних та неприємних завивань. У цьому вранішньому концерті було чутно і квоктання, і хрюкання, і каркання, і гавкіт, і вереск, а глузливе бубоніння доповнювало це звукове різнобарв'я. Так зустрічають початок дня мавпи. В тропічному лісі можна зустріти маленьких марикіну, сагуїна із пістрявим писком, сірого моно, шкірою якого індійці накривають казенну частину своїх рушниць, сагу, яких можна впізнати за двома довгими пучками шерсті за вухами, і багатьох інших представників численної родини чотирируких. Напевно, найцікавішими з-поміж них є ревуни, мавпи із фізіономією справжнього вельзевула та довгим чіпким хвостом. Щойно сходить сонце, найстарша мавпа зграї завиває похмурим, добре поставленим голосом монотонну мелодію. Це баритон групи. Юні тенори підхоплюють слідом за ним вранішню симфонію. Індійці говорять, що в такий спосіб ревуни читають свої молитви. Однак того дня мавпи, вочевидь, не бажали читати молитви, оскільки їх не було чутно. А, до речі, їхні голоси лунають на велику відстань. Такий сильний звук утворюється через швидке коливання особливої кісткової перетинки, що у ревунів утворюється з потовщення під'язикової кістки. Коротше кажучи, з якоїсь невідомої причини того ранку ані ревуни, ані сагу, ані інші мавпи цього величезного лісу не дали свого звичного вранішнього концерту. Подібна поведінка мавп дуже засмутила б індійців-кочівників. Не те, щоб вони любили такий тип хорового співу, проте вони із задоволенням полюють на мавп і роблять це тому, що цінують їхнє м'ясо, дійсно дуже смачне, особливо в підкопченому вигляді. Дік Сенд та його супутники не мали, звичайно, зеленого поняття про звички ревунів, інакше мовчання мавп дуже б їх здивувало. Мандрівники прокинулися один за одним. Ніч пройшла спокійно, і декілька годин відпочинку відновили їхні сили. Маленький Джек розплющив очі одним із перших. Насамперед він запитав, чи з'їв Геркулес вночі вовка. Однак виявилося, що жоден вовк не з'являвся, тому Геркулес ще не снідав. Інші мандрівники теж зголодніли, і Нен почала готувати сніданок. Меню було таким, як і вечеря напередодні, однак вранішнє лісове повітря викликало у всіх апетит, і ніхто особливо не вередував. Всі зрозуміли, що треба поповнити сили для виснажливого денного переходу, і тому з апетитом хрумкотіли сніданком. Навіть кузен Бенедикт, можливо, вперше в житті зміскував, що сніданок недаремний та дуже потрібний для життя процес. Проте він заявив, що відвідав цю країну зовсім не для того, аби розгулювати, запхавши руки до кишень. Якщо Геркулес наважиться і надалі заважати йому полювати на кокуйо та інших світлякових, то йому ой як не пощастить.
Погроза, здавалося, не дуже налякала велетня. Проте місіс Уелдон відвела Геркулеса вбік і сказала, що, напевно, можна дозволити цій великій дитині відхилитися від маршруту групи, не випускаючи при цьому його із поля зору. Не варто позбавляти кузена Бенедикта безневинних задоволень, таких природних для його віку. О 7 годині ранку маленький загін рушив далі на схід, зберігаючи встановлений напередодні похідний порядок. Дорога, як і раніше, пролягала крізь ліс. Тут, де жаркий клімат та велика кількість вологи, поєднуючись, сприяли бурхливому росту рослин, на цьому родючому ґрунті слід було очікувати на появу безмежно зеленого простору. Це велике плоскогір'я було розташоване на самісінькій межі з тропіками і деякими літніми місяцями сонце, проходячи в зеніті, кидало свої промені на землю майже прямовисно. Тому в ґрунті накопичувалися величезні запаси тепла, а підґрунтя завжди залишалося вологим. Всі ці ліси, що йшли один за одним, а точніше, цей безкінечний ліс був прекрасним. Проте Дік Сенд не міг не помітити дивовижної суперечності. Зі слів Гарріса, подорожні знаходилися в області Пампи, а пампа – це слово походить з мови кечуа та означає «рівнина». І якщо пам'ять йому не зраджує, характерні риси цієї рівнини є такими: брак води, відсутність дерев, повна відсутність каміння, а в сезон дощів могутні зарості чортополоху, який сягає розмірів невисокого дерева і у спеку утворює непрохідні зарості. Окрім того, карликові дерева та колючі кущі – все це надає місцевості похмурого та посушливого вигляду. Однак, відколи маленький загін під керівництвом американця рушив в дорогу, попрощавшись з узбережжям, все було інакшим. Непрохідний ліс тягнувся з усіх сторін аж до горизонту. Ні, не такою уявляв собі Дік Сенд пампу, але ж, можливо, Атакамське плоскогір'я, як стверджував Гарріс, занадто своєрідне, адже Дік знав тільки те, що Атакама – одна із величезних пустель Південної Америки між Андами та берегом Тихого океану. Цього дня Дік Сенд задав американцеві декілька питань про це і сказав, що його дуже здивував такий вигляд пампи. Проте Гаррісу вдалося розвіяти сумніви юнака, розповівши йому безліч фактів про цю частину Болівії, підтвердивши тим самим відмінне знання країни. «Ви маєте рацію, мій юний друже», – мовив він до Діка Сенда. «Справжня пампа дійсно така, як її описують в книгах про подорожі. Це досить посушлива рівнина, і подорож нею пов'язана з великими труднощами. Пампа дещо нагадує нині північноамериканські савани, тільки савани часто заболочені. Так, саме такий вид має пампа Ріо-Колорадо, льяноси Оріноко та Венесуели. Однак ми знаходимося в місцевості, вигляд якої навіть мене дивує. Щоправда, я вперше перетинаю плоскогір'я, щоб скоротити наш шлях. Але, хоч я й бував тут раніше, я знаю, що Атакама абсолютно не схожа на пампу, а справжню пампу ви б могли побачити не між західними кордильєрами та головним хребтом Анд, але по той бік гір на сході материка. Вона простягається до самого Атлантичного океану.
Нам доведеться переходити Анди? Швидко запитав Дік Сенд. Ні, мій юний друже, не доведеться, посміхаючись, відповів американець. Адже я сказав, ви б могли побачити, а не ви побачите. Не турбуйтеся, нам не доведеться виходити за межі цього плоскогір'я, яке вище за 1500 футів ніде не піднімається. За наших засобів пересування я ні за що б не повів вас через Анди. Набагато простіше було б йти берегом, промовив Дік Сенд. О, так, в тисячу разів простіше, погодився Гарріс. Проте Асьєнда Сан-Фелісе розташована по цей бік Анд. Таким чином, впродовж усієї подорожі ми не зазнаємо жодних серйозних труднощів. Ви не боїтеся заблукати в лісі, адже ви перетинаєте його вперше, запитав Дік Сенд. Ні, мій юний друже, не боюся, відповів Гарріс. Я на відмінно знаю, що цей ліс подібний до безкрайнього моря, або, скоріше, морського дна, де навіть моряк не зміг би визначити своє положення. Але ж я звик мандрувати лісами та вмію знаходити в них дорогу за розташуванням гілок на деяких деревах, за напрямком, в якому росте їхнє листя, за рельєфом та складом ґрунту, за безліччю дрібниць, яких ви не помічаєте. Зберігайте спокій, я виведу вас та ваших супутників до потрібного нам місця. Гарріс говорив дуже впевнено. Дік Сенд та американець йшли поруч, поперед загону, і ніхто не втручався в їхню розмову. Якщо у Діка і залишалися деякі сумніви, які американцеві не завжди вдавалося розсіяти, то він вважав за краще тримати їх при собі. 8, 9, 10, 11 та 12 квітня минули без несподіванок. За 12 годин загін просувався не більше, ніж на 8-9 миль. Решта часу залишалася на зупинки для перекусу та на нічний відпочинок. Хоча подорожні починали відчувати деяку втому, загалом стан здоров'я у всіх був задовільним. Маленькому Джекові вже надокучила ця одноманітна мандрівка лісом. Окрім того, дорослі не стримали своєї обіцянки. Гумові дерева та птахи-мухи – все це постійно відкладалося. Говорили, що покажуть йому найкрасивіших папуг на світі, але де ж зелені папуги, батьківщиною яких були ці ліси? Де вкриті усіма кольорами веселки ара з голими щоками та довгим хвостом, ара, які ніколи не спускаються на землю? Де амазони, що мешкають переважно в тропіках? Де дрібні строкаті папужки з пухнастим нашийником з пір'я? Де всі ці балакучі птахи, які, на думку індіанців, досі говорять на мовах давно вимерлих племен? З усіх папуг Джекові показали лише попелясто-сірих жако з червоним хвостом. Їх було багато під деревами. Однак цих жако хлопчик бачив і раніше. Вони є в усіх частинах світу. Будинки двох континентів сповнені їхніми нестерпними криками, і з усіх папугових їх найлегше навчити говорити.
Варто зазначити, що якщо Джек почувався обуреним, то не менш обуреним почував себе і кузен Бенедикт. Щоправда, йому не заважало тепер під час переходів нишпорити лісом, однак йому і досі не вдалося знайти жодної комахи, гідної зайняти місце в його колекції. Навіть світляки наполегливо відмовлялися показуватися йому вечорами і приваблювати його мерехтінням своїх щитків. Природа, здавалося, знущалася з нещасного ентомолога, і не дивно, що кузен Бенедикт весь час перебував в огидному настрої. Впродовж наступних 4 днів загін продовжував так само рухатися на північний схід. До 16 квітня подорожні пройшли не менше 100 миль від берега океану. Якщо Гарріс не заблукав, а він категорично це заперечував, Асьєнда Сан-Фелісе була не більш як за 20 миль від того місця, де вони цього дня зупинилися на нічліг. Отже, найпізніше за 48 годин мандрівники опиняться під її гостинним дахом і нарешті відпочинуть від своїх пригод. Тим часом, хоча й вони майже повністю перетнули плоскогір'я Атакама посередині, вони не зустріли в цьому безкінечному лісі жодного туземця. Дік Сенд неодноразово про себе шкодував, що пілігрим не зазнав краху в якомусь іншому місці узбережжя. Трохи південніше або трохи північніше вони б давно натрапили на місто, село або плантацію, і місіс Уелдон та її супутники давним-давно були б у безпеці. Однак, якщо ця область здавалася зовсім безлюдною, то тварин з кожним днем ставало все більше. Час від часу здалеку доносилося протяжне жалібне завивання. Гарріс говорив, що це виє ай-ай, крупний лінивець, широко поширений цими лісовими краями. 16 квітня пополудні, коли загін розташувався на відпочинок, в повітрі пролунав різкий свист, такий дивний, що місіс Уелдон стривожилася. «Що це таке?» – запитала вона, швидко скочивши на ноги. «Змія!» – скрикнув Дік Сенд і, схопившись за рушницю, став перед нею. Справді, можна було побоюватися, що якийсь плазун проповз густою травою аж до самого місця привалу. Це міг бути гігантський сукур, вид удава, що довжиною іноді сягає 40 футів. Втім, Гарріс зараз же відкликав назад Діка Сенда та негрів, заспокоїв місіс Уелдон. Він пояснив, що це не сукур, що сукур не свистить, а звук цей видають зовсім безпечні чотириногі, яких дуже багато в тутешніх краях. Заспокойтеся, додав він, і не ворушіться, а то перелякаєте цих безневинних тварин. Що це за тварини, поцікавився Дік Сенд, який не втрачав можливості розпитати американця, який, втім, і так розповідав про все дуже охоче, не примушуючи зайвий раз просити. Це антилопи, мій юний друже, відповів Гарріс. Ой, я хочу подивитися на них, вигукнув Джек. Це дуже складно, мій хлопчику, сказав Гарріс. Дуже складно. Можливо, я все ж таки спробую наблизитися до цих антилоп-свистунців, запитав Дік Сенд. Ви не встигнете зробити й 3 кроків, заперечливо похитав головою американець, як все стадо моментально здимить.
Не раджу вам намарно витрачати сили. Втім, Дік Сенд мав свою думку щодо цього. Не випускаючи рушниці з рук, він ковзнув у траві. Тієї ж секунди з десяток граціозних антилоп з маленькими, проте гострими ріжками вихором промчали повз табір. Їхня яскрава руда шерсть вогняною плямою майнула на темному фоні дерев. «От бачите, я попереджав вас», – сказав Гарріс, коли юнак повернувся. Антилопи такі прудкі, що їх не вдалося розглядіти, були не єдиними тваринами, що потрапили на очі подорожнім. Інших вдалося роздивитися, щоправда, не дуже добре, проте їхня поява викликала доволі дивну суперечку між Гаррісом та його супутниками. Близько 4 годин по обіді маленький загін ненадовго спинився на лісовій галявині, як раптом декілька крупних тварин виплигнули з гущавини за 100 кроків від них і тієї ж миті помчалися з блискавичною швидкістю. Попри всі попередження американця, Дік Сенд цього разу закинув на плече рушницю та вистрілив. Однак тієї миті, коли пролунав постріл, Гарріс штовхнув дуло, і хоча Дік був влучним стрільцем, куля в ціль не потрапила. «Не потрібно стріляти! Не потрібно стріляти!» – загукав Гарріс. «Так, але ж це були жирафи!» – вигукнув Дік Сенд, пропустивши повз вуха зауваження американця. «Жирафи?» – вигукнув маленький Джек, підводячись в сідлі. «Де жирафи?» «Жирафи?» – перепитала місіс Уелдон. «Ти помиляєшся, Діку? Жирафи не водяться в Америці». «Звичайно ж, в цій країні не може бути жирафів», – сказав Гарріс, дещо здивовано. «В такому випадку, що ж це за тварина?» – спитав Дік Сенд. «Не знаю, що й думати», – відповів Гарріс. «Можливо, ваші очі вас обдурили, мій юний друг. Можливо, це були страуси?» «Страуси?» – одночасно повторили місіс Уелдон та Дік, здивовано переглянувшись. Так, так, звичайні страуси», – повторив Гарріс. «Але ж страуси птахи», – сказав Дік. «А отже вони двоногі?» «Саме так», – підхопив Гарріс. «І я якраз чітко бачив, що ці тварини, які помчали так швидко, були двоногими». «Двоногими?» – повторив юнак. «А мені здалося, що в них чотири ноги», – сказала місіс Уелдон. «І мені також», – зауважив старий Том. Бат, Актеон та Остін підтвердили його слова. «Чотириногі страуси», – розреготався Гарріс. «Ото було б сміху». «Ось тому ми й подумали, що це жирафи, а не страуси», – заперечив Дік Сенд. «Ні, мій юний друже, ні», – сказав Гарріс. «Ви погано роздивилися. Це пояснюється швидкістю, з якою страуси втекли. І досвідченим мисливцям інколи трапляється помилятися в таких випадках». Пояснення американців виглядали дуже правдоподібним. На далекій відстані великого страуса нескладно сприйняти за невеликого жирафа. Обидва мають дуже довгі шиї та закинуту назад голову. Страус схожий, так би мовити, на напівжирафа. Він не має другої пари ніг. На швидкості, коли вони лише промайнуть перед очима, їх можна переплутати.
Головним доказом помилки місіс Уелдон та її супутників слугував факт, що жирафи не водяться в Америці. Мені здається, страуси теж не водяться в Америці, зауважив Дік. Ні, водяться, мій юний друже, заперечив Гарріс. Якраз в Південній Америці водиться один різновид страуса – нанду. Саме його ми і бачили. Гарріс говорив правду. Нанду – типовий житель південноамериканських рівнин, а м'ясо їхнього молодняку дуже смачне. Це сильний птах з ростом іноді більше 2 метрів, з прямим дзьобом. В нього довгі крила з густим синюватим пір'ям, а на ногах три кіхтисті пальці, чим нанду істотно відрізняється від двопалих африканських страусів. Про всі ці відомості, цілком точні, Гарріс, який, вочевидь, дуже добре був обізнаним у звичках цих птахів, повідомив мандрівникам. Місіс Уелдон та її супутники були змушені визнати свою помилку. Можливо, ми зустрінемо ще стадо страусів, продовжував Гарріс. Спробуйте трохи краще розглянути їх, щоб надалі не сприймати птахів за чотириногих. А головне, мій юний друг, не забувайте моїх порад і не стріляйте більше, яку б тварину ви не зустріли. Нам немає потреби полювати заради прожитку. І я повторюю, не слід пострілами сповіщати всіх навколо про наше перебування в цьому лісі. Дік Сенд нічого не відповів. Він глибоко замислився, в його голові знову зажеврів сумнів. Наступного дня, 17 квітня, загін зранку вирушив у путь. Гаррі стверджував, що не мине доби, як подорожні опиняться вже під дахом асьєнди Сан-Фелісе. Там, місіс Уелдон, говорив він, ви отримаєте все необхідне для вашого положення і кілька днів відпочинку відновлять ваші сили. Можливо, ви не знайдете на цій фермі тієї розкоші, до якої звикли у вашому будинку в Сан-Франциско. Однак все ж переконайтеся, що наші асьєнди, навіть у найглухіших куточках країни, не позбавлені комфорту. Ми не такі вже й дикуни. Містере Гарріс, відповіла місіс Уелдон, на жаль, вдячність все, чим ми можемо вам віддячити за вашу благородну допомогу. Але повірте, вона йде від чистого серця. Так, вже б час прибути на місце. Ви дуже стомилися, місіс Уелдон? Я? Ні, відповіла місіс Уелдон, але я бачу, що Джек дуже стомлений. Кожен день певної години його лихоманить. Хоча клімат цього плоскогір'я вважається здоровим, сказав Гарріс, трапляється, що в березні та в квітні люди іноді хворіють тут на переміжну гарячку. На щастя, передбачлива природа розмістила протиотруту поруч з отрутою, зауважив Дік Сенд. Що ви хочете цим сказати, мій юний друже? Здивовано запитав Гарріс. Хіба тут не ростуть хінні дерева, відповів Дік. Так, дійсно, сказав Гарріс, ви маєте рацію. Тут батьківщина хінних дерев, кора яких так добре лікує гарячку.
Мене, відверто кажучи, дивує, що ми досі не побачили жодного хінного дерева, додав Дік Сенд. Ех, мій юний друже, сказав Гарріс, хінні дерева не так вже й легко розпізнати. Щоправда, вони часто дуже високі, у них велике листя та рожеві пахкі квіти, проте виявити їх нелегко. Ростуть вони зазвичай не групами, а поодинці, поміж іншими деревами. Індіанці, які збирають хінну кору, впізнають їх лише за вічно зеленим листям. Якщо ви помітите таке дерево, вкажіть мені на нього, містере Гарріс, попросила місіс Уелдон. Звичайно, місіс Уелдон, але на асієнді Сан-Фелісе ви знайдете сірчано-кислий хінін. Цей засіб ефективніший за просту кору хінного дерева. Останній день подорожі пройшов без пригод. Настав вечір, і загін зупинився на нічліг, як зазвичай. Погода весь час була сухою та ясною. Але зараз, схоже, збиралися на дощ. Тепла земля парувала, і ліс затягнуло непроглядним туманом. У цьому не було нічого дивного, оскільки наближався початок дощового сезону. На щастя, для маленького загону гостинна асієнда була вже зовсім недалеко, залишалося кілька годин. Хоча, за розрахунками Гарріса, який спирався на час шляху, загін знаходився не далі, як за 6 миль від асієнди, але тим не менш, на ніч необхідно було прийняти всі звичні запобіжні заходи. Том та його товариші повинні були по черзі нести вахту. Дік Сенд рішуче наполягав на цьому. Більш ніж будь-коли він вимагав дотримання всіх пересторог, бо страшна підозра вгризалася в його розум, хоча поки що він не хотів ні з ким про це говорити. Привал влаштували в гаю, біля підніжжя гігантського дерева. Втомившись від довгого переходу, місіс Уелдон та її супутники невдовзі заснули, однак раптом їх розбудив гучний крик. «Що трапилося?» – спитав Дік Сенд, який першим схопився на ноги. «Це я! Це я!» – кричав, відповів кузен Бенедикт. «Що з вами? Мене щось вкусило». «Змія?» – жахнулася місіс Уелдон. «Ні, ні, не змія, якась комаха», – відповів кузен Бенедикт. «Зачекайте, ось вона. Я його зловив». «Так роздушіть його і не заважайте нам спати», – сказав Гарріс. «Розчавити комаху?» – скрикнув кузен Бенедикт. «Ні, ні, я повинен її оглянути». Якийсь москіт, стенув плечами Гарріс. «Ні», – заперечив кузен Бенедикт, – «це муха, і вельми цікава муха». Дік Сенд вімкнув свій ручний ліхтарик і наблизився до кузена Бенедикта. «Господи, що я бачу?» – вигукнув ентомолог. «Нарешті мене винагороджено за всі мої негаразди та розчарування. Я зробив велике відкриття». Кузен Бенедикт захлинався від щастя. Він дивився на спійману муху поглядом тріумфатора. Здавалося, він готовий був її розцілувати. «Але що це таке?» – запитала місіс Уелдон. «Двокрила комаха, кузино, і яка чудова!» Кузен Бенедикт продемонстрував всім буру муху розміром трохи менше бджоли з жовтими смужками на черевці. «Вона не отруйна?» – запитала місіс Уелдон. «Ні, кузино. Людині вона не загрожує, однак для тварин, для антилоп, буйволів, навіть для слонів це страшний ворог. Яка ж чарівна, прекрасна мушка. Тож ви скажете нам нарешті, що це за муха?» – вигукнув Дік Сенд. «Ця муха, – відповів ентомолог, – ця мила мушка, яку я тримаю в руці, називається ЦЦ.
Цією мухою досі по праву пишався лише один континент. Ніхто і ніколи ще не знаходив цеце в Америці. Дік Сенд не наважився запитати кузена Бенедикта, в якій же частині світу досі зустрічалася ця жахлива цеце. І хоча всі мандрівники знову поринули в сон, перерваний цією подією, проте Дік Сенд, незважаючи на сильну втому, до самого ранку не стулив очі.